Чому ми добре пам'ятаємо одні моменти, а інші забуваємо майже одразу? Чому запах парфумів або знайома мелодія можуть повернути спогади з дитинства сильніше, ніж фотографії? Пам'ять – це не просто збереження інформації в мозку. Це складний процес, який пов'язаний з емоціями, увагою та тим, що для нас важливо. Вона впливає на те, ким ми себе вважаємо і як бачимо світ. Привіт! Ви на каналі На Слух. Сьогодні ми поговоримо про те, як формується пам'ять. Мені нещодавно стало цікаво, як саме наш мозок запам'ятовує події, обличчя чи навіть формули, і чому іноді ми пам'ятаємо щось чітко, а іноді ніби через туман. У цьому відео поясню простими словами, як працює пам'ять, які є її види та як її покращити. Пам'ять – це не просто коробка, куди складаються спогади. Це активний процес, який постійно працює в нашому мозку, навіть коли ми цього не помічаємо. Вона не тільки зберігає інформацію, а й переробляє її, адаптує, пов'язує з нашими емоціями, очікуваннями та контекстом. Щоб ми щось дійсно запам'ятали, мозок спочатку має закодувати інформацію, тобто звернути на неї увагу й обробити. Потім вона переходить до зберігання, де осідає у пам'яті, і пізніше за потреби може бути згадана. Але цей ланцюжок працює не завжди однаково. Якщо ми були неуважні або втомлені, інформація просто не закріплюється. Таке часто буває, коли щось читаємо, але потім не можемо згадати, бо не були присутні у моменті читання. Найкраще ми запам'ятовуємо те, що має для нас значення, або через емоції, або через повторення. Коли ми переживаємо щось важливе, сильну радість, страх, здивування чи навіть сором, у мозку активуються особливі ділянки, які допомагають відкласти цей досвід у пам'ять надовго. Такі спогади стають якірними, тобто вони лишаються з нами на роки. Повторення теж дуже ефективне. Інформація, яку ми бачимо кілька разів з інтервалами, запам'ятовується краще, тому вчитися ефективно – це не читати багато за раз, а повертатися до матеріалу з певною регулярністю. Прикладом може бути перше знайомство з новим другом, несподіваний комплімент чи виступ на шкільній сцені. Ці події часто залишаються з нами надовго, бо викликають сильні емоції. У мозку за це відповідають окремі частини. Гіпокамп зберігає спогади, а мигдалина обробляє емоції. Вони працюють як команда, фіксуючи важливе й емоційно насичене. Чим емоційніший момент, тим яскравішим буде спогад про нього.
Але не все залежить лише від сили емоцій. Іноді щось дуже просте, як запах кориці, знайома мелодія або смак певної страви, може викликати яскраві, майже фізично відчутні спогади. Це відбувається тому, що наш мозок постійно формує асоціативні зв'язки між різними видами відчуттів та подіями. Якщо певний запах або звук неодноразово супроводжував важливі моменти, наприклад, запах випічки у бабусиній кухні або пісня, яка лунала в особливу мить, мозок прив'язує цей сенсорний стимул до спогаду. Згодом, навіть коли події вже давно минули, ці сигнали можуть миттєво активувати пов'язані з ними емоції, картинки та відчуття. Це нагадує ефект Пруста, термін, який використовують у психології для опису ситуації, коли невеликий сенсорний тригер, запах, звук, смак запускає цілий каскад пов'язаних спогадів. Іноді це відбувається миттєво і несподівано, без нашої участі, але саме це робить пам'ять не сухою інформацією, а живим досвідом. Цікаво, що такі спогади можуть бути не лише яскравими, а й дуже деталізованими. Уява одразу вимальовує кімнату, голоси, кольори, звуки. Мозок, ніби гіпнотизований запахом або музикою, на мить повертає нас у той стан, коли подія відбувалась. Це також свідчить про те, наскільки тісно пам'ять переплетена з усіма іншими сенсорними системами нашого тіла. І саме тому навіть дрібниця, на яку ми не звернули уваги раніше, може через роки викликати спогад, який вважався забутим. Пам'ять буває різною. Вона складається з кількох типів і кожен має свою роль та особливості. Є короткочасна пам'ять. Вона тримає інформацію лише кілька секунд або хвилин. Наприклад, коли ви запам'ятали номер телефону, щоб одразу його набрати, а через хвилину вже забули. Вона допомагає нам утримати інформацію на короткий час, але без повторення чи значущості вона швидко зникає. Є також довготривала пам'ять. Вона зберігає знання, досвід і події на довгий час, навіть роками. До неї належать формули, які ми вивчили в школі, звичайно, у тих, хто вчив, улюблені пісні, спогади про літні канікули чи правила дорожнього руху. Так само, якщо ви їх вчили. Така пам'ять створюється повільніше, але вона більш стійка. Щоб перевести інформацію з короткочасної в довготривалу, потрібні повторення, асоціації та часто емоції. Крім цього, існує епізодична пам'ять, вона відповідає за наші особисті події. Наприклад, як ви вперше побували на морі, перший поцілунок або веселий день народження у школі. Ці події зазвичай яскраві та пов'язані з певними почуттями. Вони створюють наші історії, з яких складається життєвий досвід. Епізодична пам'ять може бути чіткою або розмитою. Усе залежить від того, наскільки сильно подія вплинула на нас у моменті.
Окремо варто згадати процедурну пам'ять. Вона зберігає вміння, які ми не завжди можемо пояснити словами, але можемо робити. Наприклад, як плавати, кататися на велосипеді, грати на музичному інструменті чи користуватися комп'ютером. Навіть якщо ми не використовували ці дії певний час, вони залишаються з нами завдяки процедурній пам'яті. Це як автоматичне виконання навички. Ми не обов'язково усвідомлюємо кожен рух, але все одно знаємо, як це зробити. Ці типи пам'яті активуються по-різному, мають різні механізми зберігання і використовуються у різних ситуаціях. Разом вони створюють гнучку систему, яка дозволяє нам навчатися, діяти, згадувати, планувати і нарешті залишатися самими собою. Цікаво, що пам'ять не є фіксованою. Щоразу, коли ми згадуємо якусь подію, ми її трохи змінюємо, ніби знову відкриваємо стару фотографію і перефарбовуємо частини. Іноді ми додаємо нові деталі, іноді щось стираємо. Це відбувається природно, бо наш мозок не зберігає досвід у вигляді ідеальної копії. Він щоразу адаптує згадку до нашого теперішнього стану, настрою та знань. Через це одна й та сама ситуація може згадуватись по-різному для різних людей. І навіть ми самі через рік можемо бачити її зовсім інакше. Це ще раз доводить, пам'ять – це не статична база даних, а гнучка і жива частина нашого внутрішнього світу. Це, до речі, дуже цікава тема для окремого відео, як формуються спогади і чому більш з усього насправді все було не так, як ви пам'ятаєте. Пишіть в коментарях, якщо хочете відео на цю тему. Тепер давайте перейдемо до порад. Ось кілька простих способів, як покращити пам'ять, які можна застосовувати щодня. Перше. Повторюйте важливу інформацію не просто один раз, а кілька разів із паузами між повтореннями. Це називається інтервальне повторення, коли ви повертаєтеся до матеріалу через день, потім через три дні, потім через тиждень, мозок поступово зміцнює ці знання і зберігає їх надовго. Така стратегія працює краще, ніж звичайне зазубрювання в останню ніч перед тестом. Друге. Добре спіть. Якість сну напряму впливає на здатність мозку обробляти інформацію. Саме під час фази глибокого сну відбувається перенесення знань з короткочасної пам'яті в довготривалу. Тобто, якщо ви добре вивчили щось, але не виспались, є ризик, що це просто не закріпиться. Тому сім-дев'ять годин сну – це не розкіш, а необхідність для ефективного навчання. Хоча в наш час це насправді розкіш. Третє. Зв'язуйте нову інформацію з уже знайомою. Наприклад, якщо ви дізналися нове слово або історичний факт, спробуйте порівняти його з чимось, що вам вже знайоме. Можна уявити образ, придумати історію або створити асоціацію. Тоді нова інформація краще вбудується у вашу пам'ять. Так мозку легше знаходити цю інформацію пізніше.
Четверте. Пояснюйте іншим те, що вивчили самі. Це один з найкращих способів перевірити, чи дійсно ви зрозуміли матеріал. Якщо ви можете простою мовою пояснити тему однокласнику, другові, одногрупнику, батькам або навіть самі собі вголос, це означає, що знання вже добре засвоєні. До того ж, коли ми щось повторюємо вголос, ми активуємо різні типи пам'яті – зорову, слухову і мовленнєву. П'яте. Будьте уважними. Здається очевидним, але це справді важливо. Якщо ви навчаєтеся, але в той самий час відволікаєтесь на телефон або музику, мозок не може ефективно запам'ятати нову інформацію. Уважність – це коли ви повністю сфокусовані на тому, що робите. І чим більше ви присутні в моменті, тим краще все запам'ятовується. Тому вимкніть зайвий шум, відкладіть телефон і дайте мозку можливість працювати максимально ефективно. Отже, пам'ять – це не просто набір фактів і спогадів, які зберігаються в голові. Це основа нашого досвіду, наша внутрішня історія, те, що пов'язує різні періоди життя між собою. Вона формує наше уявлення про себе, ким ми були, ким стали і ким хочемо бути. Через пам'ять ми краще розуміємо свої стосунки з іншими людьми, пам'ятаємо добрі моменти, важливі розмови, ситуації, які навчали або змінили нас. Також пам'ять допомагає зберігати і розвивати навички, підтримувати інтерес до навчання і навіть впливає на наш настрій. Спогади можуть або підбадьорити, або навпаки викликати сум. Дбати про пам'ять – це не лише про тренування, це про уважне ставлення до того, що ми пропускаємо через себе щодня. Важливо помічати моменти, фіксувати їх у свідомості, пов'язувати з емоціями й досвідом. Це допомагає не лише краще запам'ятовувати, а й глибше розуміти життя. Бо коли ми бачимо зв'язок між подіями, людиною і собою, тоді пам'ять перестає бути набором випадковостей, а й стає цілісною картиною. Якщо пам'ять тренувати регулярно за допомогою практик, повторень, якісного сну та уважного ставлення до інформації, вона справді працює краще. Це доведено багатьма дослідженнями, але найголовніше – це практика усвідомленості в повсякденному житті, про що я завжди говорю на своєму каналі. І ця практика під силу кожному з нас, незалежно від віку, досвіду чи рівня знань. Дякую, що подивилися це відео. Напишіть у коментарях, який ваш найяскравіший спогад або як ви намагаєтеся щось краще запам'ятати. Підписуйтеся на канал, ставте цьому відео лайк і до зустрічі у наступних відео.